Should I wait for the low tide to come in?
Друзі, доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі Пташка в'є, в'яжемо з любов'ю. Як і обіцяла, я хотіла зробити би анонс і огляд на моє поло “Monic” в двох варіантах. Як ви знаєте, перший варіант я в'язала з нитки метражом триста метрів на сто грамів у два складання і додавала також ниточку люрексу. Ось такий має вигляд зараз поло після мого В Т О. От, будь ласка, подивіться, як наша фактура стала гладенькою, ніжною, ниточка не топорщиться, доволі пластично лягає по фігурі і зараз дивиться дійсно дуже причудово. Ось так наш ворот має який вигляд, він не завертається. При цьому я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що я не відпарювала мій виріб, і він має такий вигляд тільки після В Т О. Також мій поло “Monic” у другому варіанті, який складається з елементів ажуру даного е, ажуру. От подивіться, як гарно виглядає цей виріб. Він дійсно має дуже пластичну, красиву структуру. Це повністю бавовняна ниточка, яку я вам рекомендувала для в'язання і показувала. Це у мене Pima Lux, метраж її складає триста тридцять метрів на сто грамів. Подивіться, тут я використовувала ажур і робила його тільки по серединці і по боках мого виробу. Також я робила це на рукавчики, бачите, посередині мого плеча, по передній частині рукава і по задній частині рукава. Також на спинці я робила такі ж три рапорти безпосередньо з нашим ажуром. Також тут я використовувала трохи меншу спицю для в'язання мого вороту, тому що нитка у мене була трохи тоньше, тут триста тридцять метрів на сто грамів, і відповідно у мене трохи я захотіла зробити щільнішим мій ворот, але це не обов'язково, і можете використовувати таку ж саму спицю, як і для в'язання цього поло, коміру поло. А також я використовувала люрекс, от, можливо, буде краще видно цей люрекс у нашій ниточці, отак. Люрекс у мене був тут три тисячі метрів на сто грамів, він був трохи плотніший і в'язати його було дійсно зручніше. Дійсно, обидва варіанти мого поло вийшли дуже красивими, дуже такими, знаєте, вишуканими. Вони мають свій стиль, унікальність, неповторність. Знаєте, тут є така неперевершена краса, яка дійсно кидається у очі. Цей виріб має класичний стиль, елегантність, бездоганність, все те, що потрібно сучасній жінці. Тому я вас запрошую до в'язання мого поло.
Вже скоро він вийде на моєму інстаграм-каналі, і ви можете доєднатися. Як я вже і казала, майстер-клас «Сумісник» буде складатися з попетельних відеоуроків від початку в'язання, від набору петель до закінчення нашого в'язання. Все попетельно розписую, вказую в коментарях і опис в телеграм-каналі, все це буде. Любі друзі, у цьому ем ка ви зможете зв'язати свій варіант поло. Якщо ви захочете трохи полегше, варіант, який буде вам а, не так важко даватись по першому разу, то ви зможете зв'язати поло безпосередньо з елементами ажуру, і він буде дійсно трохи швидше в'язатися. Якщо ви захочете варіант безпосередньо більш складний, більш такий, знаєте, ажурний, ви можете в'язати цей варіант поло, і він буде дійсно дуже красивим, приголомшливим, я б сказала, тому що поло дійсно виходить неперевершене. Тобто у цьому майстер-класі ви можете отримати два варіанти поло, як я і обіцяла, і зможете обрати для себе той варіант, який вам більше до вподоби і підходить. Спочатку ви можете зв'язати цей облегшений варіант, а потім ви можете зв'язати цей більш складний варіант, або обидва зразу. Це вже як вам буде до вподоби. Я бажаю вам гарного настрою і пропоную вам приєднатися до мого в'язання разом зі мною і отримати свій неперевершений варіант поло Монік. Всім гарного настрою!